Там, де поле гойдає світанок, там, де вітер несе степовий, стоїть воїн, мов камінь у рані, і тримає небесний край свій. Його очі, мов тиша тривоги, його серце, як дзвін козацький. Він іде крізь вогонь і дороги, щоб не згасла зоря українська. Воля в крові, у подиху вітру, в крику жайворонка над Дніпром. То не слово, то пісня і віра, що не вмре ні під ким, ні під чим. Бачиш, земле, як сонце зростає, кожен воїн, мов сталі, як хліб, їхні душі, як ріки без краю, їхня слава без межі, без снів. Над Карпатами грім прокидає стару пам'ять козацьких сердець, і на сході зоря виграє, бо жива Україна, отець. І як впаде один серед бою, то земля його ніжно прийме, і колосся схилиться з волею, мов молитва у тиші сумній. Ми не здамось, ми діти свободи, ми із болю ростем, як зерна, і допоки пульсує природа, наша пісня ніколи не вмре. Воля в крові, у подиху вітру, в крику жайворонка над Дніпром. То не слово, то пісня і віра, що не вмре ні під ким, ні під чим. Бачиш, земле, як сонце зростає, кожен воїн, мов сталі, як хліб, їхні душі, як пісня і віра, що не вмре ні під ким, ні під чим. Бачиш, земле, як сонце зростає, кожен воїн, мов сталі, як хліб, їхні душі, як пісня і віра, що не вмре ні під ким, ні під чим. Бачиш, земле, як сонце зростає, кожен воїн, мов сталі, як хліб, їхні душі, як ріки без краю, їхня слава без меж і без снів. Над Карпатами грім прокидає стару пам'ять козацьких сердець, і на сході зоря виграє, бо жива Україна, отець. І як впаде один серед бою, то земля його ніжно прийме, і колосся схилиться з волею, мов молитва у тиші сумній. Ми не здамось, ми діти свободи, ми з болю ростем, як зерна, і допоки пульсує природа, наша пісня ніколи не вмре.
Ми не здамось, ми діти свободи, ми із болю ростем, як зерна, і допоки пульсує природа, наша пісня ніколи не вмре.